Яка має бути школа, щоб діти хотіли дуже сильно туди ходити?
А там мають бути досить великі перерви, там не треба рано вставати, там не мають забороняти там телефони, вчити весело, а не читати текст по бумажці. Там, ну, але не давати нагліти. Вот така.
Main Point.
Дуже, дуже спокійна, нормальна, хороша. Щоб там були дуже добрі учителя та й давали неплохі, неплохі задачі.
Ну, я думаю, що ніколи не кричати на, <clears throat> ну, на учнів.
Давати гроші.
Школа должна бути з ізюминкою якоюсь, щоб всім захотілося попробувати.
Хороша.
Хороша це яка?
Тому що там очень мало зауважень делают.
Я думаю, було би такого, щоб було багато поїздок кудись за місто і було багато, наприклад, екскурсій або щось по типу цього.